А розгляньмо розділ банери. Він для чого потрібний? Отримуємо весь процес додавання банерів на сайт, що складається всього з трьох кроків. Це додаємо банер у систему, створюємо набір банерів, а додаємо модуль банеру на сайті, активуємо і додаємо банер у макет необхідної сторінки. Щоб цей модуль там відображався, тримайте, в цьому розділі «Дизайн банери» ми робимо перший крок. Додаємо банер у систему, наприклад, створюємо набір банерів, набір назвемо слайд-шоу на головній, статус увімкнено, і виберемо в нього картинки з тих, які ми вже завантажували раніше на сайт. Обов'язково заголовком задаємося. Посилання поки що не ставимо, залишаємо пустою, зберігаємо, натискаємо, далі другий так, до модуля розширень ідемо, знаходимо тут або банер, або слайд-шоу, тут зараз активував це, зайве видалюємо, додавання натискаємо, якщо забажаємо нове слайд-шоу додати, або ж поточне відредагувати, на додавання натискаємо, слайд-шоу на головному набором банерів називаємо, основним слайд-шоу робимо. У нас розміри тисяча сто сорок на триста вісімдесят, як воно? Це розмір стандартний, що там іде. Збереження натискаємо. Вийшло, що другий крок зробили, модуль активували, у модулі набір банерів вибрали. Далі в дизайн макетів переходимо. У макеті потрібної сторінки макет вибираємо. От, наприклад, головна сторінка у нас. Тут що вибираємо? Модуль, який ми додали, слайд-шоу на головну. Натискаємо плюсик, натискаємо «Зберегти». Після цього переходимо на головну. В самому низу бачимо, тут в нас з'явилося слайд-шоу з цими трьома картинками. Як бачимо, зараз картинки вони не клікабельні, стільки, скільки хочеш, нічого не відбудеться, просто картинки. Але якщо ми зайдемо в дизайн банерів, в редагування на банера, то тут можна зробити, можна вказати, щоб кожен банер був посиланням на певний товар або на певну сторінку. Допустимо, от перше посилання у нас буде на товар, друге посилання буде на категорію, третє посилання ще на одну категорію. Ну тут можна на акції посилання робити взагалі куди завгодно. Натискаємо «Зберегти». Після цього перевіряємо. От у нас вже кожен банер – це посилання, при кліку на яке відбувається перехід.
Можна подивитися на той самий Wildberries. Прямо на головній сторінці вони тут теж є слайд-шоу. Кожна картинка – це посилання на певну сторінку, на певну добірку. Точно так само все це можна тут налаштувати. Для цього необхідні банери.